Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Ну що, чергова посилочка з товарами по 2 долари вже в мене на столі. А це означає, що настав час розпаковки. Давайте, за нашою доброю традицією, з мене відосик, з вас вподобайка та коментар до цього відео. Відкриваємо нашу посилочку. І за традицією будемо діставати по одному товару, роздивлятися і за потреби тестувати. Давайте, а розпочнемо ми сьогодні з оцього ось товару. Це має бути вуличний світильник на сонячній панелі. Було цікаво на нього подивитися, бо за 2 долари зазвичай таку річ не купиш. Ось дивіться, ось так він виглядає. Дивіться, є ще плівка. Давайте її знімемо, аби роздивитися, як то кажуть, у всій красі. Ось китайці щось, мабуть, клеїли спочатку плівку, а потім вже збирали, дивіться. Трохи застрягло, але це не критично. Дивіться, ось так він виглядає. Ну що, як на мене, доволі таки непогано. Ось простенько, ось видно повністю всі нутрощі. Цікаво, чи він розбирається, чи я його зламаю. Ой, щось воно хрустить, але начебто розібралося. Дивіться, є вбудований акумулятор і простенька плата. Ну, в принципі, що можна було очікувати за 2 долари. Ось, буде добре, якщо він все ж таки буде працювати. Ну що, давайте роздивимося з вами цей ліхтарик більш детально. Ось, при розпаковці я одразу не помітив, але дивіться, сонячна панель приклеєна трохи нерівно. Не знаю, чи важливо це для садового ліхтарика чи ні, проте мав вам про це розповісти. Також у комплекті йде ось такий набір кріплень. Так, аби увімкнути цей ліхтарик, його доведеться розібрати. Треба зняти ось цей захисний короб обережно, бо він зроблений з доволі дешевого пластику і мені чомусь здається, багато таких маніпуляцій він не витримає. Ось і тут є ось такий перемикач. Тобто ліхтарик приходить вимкненим, ви його повертаєте і вмикаєте. Далі він працює максимально просто. Тобто, зараз я його зберу. Тобто, коли на сонячну панель перестає потрапляти світло, він вмикається. Ось і дає ось таке приємне жовте світло з таким ось візерунком. Ось коли на сонячну панель знову потрапляє світло, він вимикається. Ну, я гадаю, що, як пропоную використовувати його продавець, ви повісите його десь в себе на ділянці, і він буде там собі висіти і сам собі автономно працювати. Ось світло дає доволі непогано, тобто якусь доріжку підсвітити ним можна. Непоганий товар. Ось. Ну а ми повертаємося до відео.
Ну що, давайте продовжимо і дістанемо з вами наступний товар. Ось, а наступний товар у нас цікаво. Я щось бачу, що тут більше, ніж 5 товарів. Ну, то нехай. Мабуть, китайці об'єднали посилки і прийшло дві посилки в одній. Тобто буде 10 товарів. Ну, нехай. Ось, дивіться, наступний у нас ось такий ось товар. Ви частенько мені писали, що коли вже ти купиш собі нормальний ніж, або ж погостриш те, що в тебе є. Проте, в мене дуже цікава історія вийшла з цими ножами. Кілька ножів з AliExpress мені не прийшли, а той, який я купив по місцевості, він виявився теж тупий і загострити його немає можливості. Тому ось таке рішення на деякий час я вигадав. Ось такий ось ніж керамічний за 2 долари. Ви швидше за все їх вже частенько бачили. Ось, люди кажуть, що гострий і не скаржиться. Ось, тобто, надалі розпаковочки будемо проводити цим ножем. Давайте одразу і продовжимо. Я бачу, що у посилці є ще кілька посилок запакованих. І зараз ми якраз його протестуємо. Ріже доволі таки добре. Приємно, коли ніж нагострений. Ну, а наступний товар у нас ось такі ось гачки від Baseus. До речі, також вони коштували 2 долари. Ну, для Baseus це доволі таки рідкість, бо зазвичай у них всі товари більш дорожчі. Давайте подивимось, що нам тут пише виробник. Я так розумію, він позиціонує їх як для використання в автомобілі. Ось, і позаду приводить, наприклад, як можна їх використовувати. Вішати свої окуляри, дроти або ж ключі. Ну, давайте відкриємо вже, подивимось. Ось. Ось дивіться, навіть у товарі за 2 долари Baseus не забули про свої фірмові наліпки. Дрібниця, але все ж таки приємно. Ось, у комплекті йде 4 такі гачки. Дивіться, так вони виглядають поближче. Ось дивіться, є сліди від лиття. Ну, якщо чесно, я здивований. Зазвичай в Baseus більш слідкують за якістю. Ось позаду є 3M скотч для фіксації. Ну, я швидше за все впевнений, що тримати вони будуть добре. Ось такі ось гачки. Давайте, ну а ми їдемо далі. Беремо з вами наступну посилочку. І вона також запакована окремо. Давайте відкриємо її. Доволі гострий ніж. Ось. А тут у нас ось такий ось товар. Давайте позбудемося від пакету.
Так, а це, якщо не помиляюсь, має бути насос для велосипеду. Так, це він і є. Дивіться, ось такий ось компактний насос. Ну, якщо чесно, виглядає доволі таки непогано. Дивіться, у комплекті навіть іде ігла для того, аби накачувати м'ячі, та ще кілька перехідників. Ось вони закріплені, аби нікуди не дітися і не загубити їх. Є ось така фіксація. Ну, жорстко-жорстко фіксується. Зроблено все із пластику. Ось. Цікаво, скільки він протримається. Давайте спробуємо, чи качає він взагалі що, чи ні. Ну, щось таки качає. Ну, в мене є деякі сумніви, що таким насосом <laughs> можна буде накачати колеса на велосипеді. Швидше за все можна, але ви задовбаєтесь дуже сильно. Швидше за все, це такий портативний насос для м'ячів або ж матрасів на літо десь біля водойми відпочивати. Ось, протестувати мені немає на чому, тому будемо довіряти продавцю на слово. Ну що, давайте дістанемо з вами наступний товар. Ось, а наступний товар у нас ось такий ось блок живлення. Я вам обіцяв, що надалі буде більше блоків живлення. Я хочу замовляти їх і поступово тестувати, аби розуміти, які виробники нас обманюють. Ось такий блок живлення, повністю весь запакований. Я, напевно, його розпаковувати не буду, бо мені він особливо не потрібен. Швидше за все, я потім його або подарую, або перепродам. Дивіться, ось такі технічні характеристики нам обіцяє виробник. Ну, ми все протестуємо, благо є чим. Якщо не так, ось 20 Вт. Ну, ловіть вставочку із тестами. Ну що, дивіться, ось такі показники на нашому блоку живлення через USB-A порт. Підтримується доволі таки багато протоколів зарядки. Ну, поки що все виглядає доволі непогано. Давайте зараз перейдемо до тестування USB Type-C порту. Ну що, ось такі результати тестування нашого блоку живлення через USB Type-C порт. Ось такі протоколи зарядки він підтримує. Як показує нам тестер, має підтримувати 22 Вт. Хоча заявлено 20 Вт. Ну, давайте зараз за допомогою навантажувача все перевіримо і подивимося, чи тримає він напругу. Ну що, як бачите, перевів я наш тестер в режим тригера. Зараз запустимо навантажувач і подивимось, чи буде тримати напругу. Запускаємо наш тест. І, як бачимо на тестері, Є невеличкий просад по вольтажу, проте туди-сюди він стрибає майже до 12 вольт. Ну, в принципі, непогано. За 2 бакси, ось 20 Вт заявлених він видає. Тобто, непоганий блок живлення, ось я бачив результати і гірші. Тобто, до придбання можна його роздивлятися. Десь тут закріплю, як він виглядає у продавця, аби ви його не сплутали з іншим. Ну, а ми повертаємося до відео. Так, ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо наступний товар. Ось так. Продавець нам турботливо його заклеїв. Ось, а наступний товар у нас це ось такі ось ваги. Ось є навіть якась примітивна інструкція на англійській та китайській. Ось це ось такі ваги. Ну, в моєму дитинстві їх називали кантер. Ось. Ну, давайте подивимося, чи є в комплекті батарейки. Ну, звісно, що нема. Це ж китайці. Ось, потрібно батарейки формату 3А. Давайте зараз я знайду батарейки і протестуємо. Ну що, давайте протестимо наші нові ваги. А для цього, як не дивно, нам знадобляться інші ваги, аби ми могли на щось орієнтуватися. До речі, це також типу ювелірні ваги з попередньої розпаковки за 2 долари. Залишу посилання десь під цим відео. Ось я набрав сюди звичайну воду. Давайте зважимо. Ось, як бачите, 274 грами. Тепер беремо наш пакет і чіпляємо на нові ваги. Віднімаємо тару і знову ту саму ємність зважуємо. Ось, 270 грамів. Ну, в принципі, погрішність десь 5 грамів для таких вагів вона допустима. Ось, також із функціоналу, який мають ці ваги, це, як я вже казав, тара. Ця кнопка увімкнення та вимкнення і зміна вимірювання. Тобто кілограми, фунти та інше. Ось такі ваги, в принципі, доволі непогано, як за 2 бакси. Колись да знадобляться. Ну, а ми повертаємося до відео. Ну що, давайте подивимося, що ж там іще нам сьогодні приїхало. Ось. А далі у нас ось такий ось товар. Щось він там приклеївся до посилки. Ось це ось такий ось настільний годинник. Давайте відкриємо. Ну, він мені сподобався виключно дизайном, такий мінімалізм. Я б навіть сказав, трохи схожий на стиль від Xiaomi. Білий пластик і нічого зайвого. Є інструкція, як завжди, англійська та китайська. Ну, розберемося. Так, давайте подивимось на сам годинник. Ось так він виглядає. Є якась плівка.
Ох, як вона знімається. От я вам 100% кажу, спочатку клеїли плівку на екран, а потім збирали. Ах, китайці. Давайте подивимось. Так, ну і звісно ж потрібні батарейки. Так, знову дві батарейки формату 3А. Ну що, ось такий у нас годинник. Що ми з вами бачимо? Він може відображати нам час у форматі 24 або 12 годин. Також бачимо дату, день тижня і температуру. Ось, температуру може показувати як в Цельсіях, так і в Фаренгейтах. Також, якщо натиснути на клавішу зверху, вмикається ось така підсвітка. На камеру не дуже добре передається, але вона така приємна, м'яка. Якщо чесно, в темряві не пробував, але доволі таки яскрава. Вона через кілька секунд виключається автоматично, або ж можна натиснути ще раз і вона вимкнеться. Позаду у нас є 5 клавіш управління. Вони всі підписані. Ну, в принципі, що? Цей годинник має стандартні функції будь-якого годинника. Таймер, будильник. Ось. Стосовно будильника, нікому не раджу використовувати їх як будильник, бо звук, який вони видають, то просто якийсь жах. Навіть не знаю, хто захоче під нього просинатися. Ось. Ну, в принципі, непоганий годинник. Ось. Ну, а ми повертаємося до відео. Ну, а наша рука тягнеться за наступним товаром. Ось, а наступний товар у нас це ось такі ось ємності. Зараз приберу пакет. Ну, а тут у нас ось такий ось товар. За 2 долари в комплекті йде дві ось такі ємності із прозорого пластику. Одна трохи більша, а друга трохи менша. Шкода, що на них не вказана ємність. Ось, якщо не забуду, зроблю вам десь тут вставочку від продавця. Давайте роздивимось їх поближче. Ось чому я їх вирішив замовити, це тому, що тут ось така система подачі рідини. Тобто ви сюди набираєте те, що вам потрібно, і потім ви можете з легкістю натискати зверху, і рідина буде сюди наповнюватись. Ну, як я планував це віддати дівчині, наприклад, я не знаю, як там правильно вона називається, якщо не помиляюсь, міцелярна вода, тобто для вмивання, ось набираєте сюди в ємність і ватним диском потім її набираєте і вмиваєтесь. Ну що, має бути зручно. Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати. І, якщо не помиляюсь, ні, це ще не останній. Ось далі у нас ось такий ось товар. Зараз відкриємо. Ось.
Ну, а тут у нас ось такий ось товар. Це має бути перчатки для рибаків. Ну, не знаю, чому для рибаків, проте продавець позиціонує їх саме так. Ось у чому їх особливість, це ось у цих ось вбудованих ліхтариках. Тобто, коли ви її одягаєте на руку, вона має вам підсвічувати там, де ви будете працювати. Я сподіваюся, що хоча б тут китайці не зажлобили нам батарейки. Ось дивіться, ні, все ж таки не зажлобили. Ну, що казати, навіть при дуже доброму освітленні доволі яскраво світять. Ну, тепер <laughs> постає питання, чи не буде вони вам заважати в повній темряві. Ну що, якось так це має виглядати. Дивіться. Ну, що, в принципі, непогано. Давайте увімкнемо. Ось, і як позиціонується продавець, ви коли на нічній риболовлі знаходитесь, ви щось там собі одягаєте, міняєте, і це має вам підсвічувати те місце, де ви будете це робити. Ну, якщо чесно, доволі яскраво світять, і мені здається, що вночі вони будуть трохи вас сліпити. Ось, проте, доволі зручно. Не обов'язково їх використовувати для риболовлі. Ось, десь таки можна знайти їм застосування. Ось такі ось перчатки. Ну що, давайте подивимось, що там у нас залишилось. Ось, а залишилося у нас ось такий ось товар. Ось він вже чомусь розпакувався. Дивіться, приходить ось у такій пластиковій тубі. Ну, все добре. Тобто з товаром нічого не трапиться. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, а тут у нас ось такий ось термодатчик для приготування їжі. Я брав його для того, аби постійно не штрикати м'ясо, наприклад, ту саму курку гриль, і дивитися, чи готова вона чи ні. Просто втикаєте в неї ось цей термощуп і дивитесь на температуру. В інтернеті є таблиця приготування різного м'яса. Якщо температура дійшла до необхідної, це означає, що м'ясо готове. Давайте увімкнемо. Ось. Навіть китайці не забули покласти батарейки. Приємно здивований. Ось давайте затиснемо наш термометр і подивимось, чи буде зростати температура. Ось дивіться, я тримаю за кінчик і поступово температура зростає. Тобто плюс-мінус у реальному часі він відображує. Проте йому потрібен деякий час, аби набрати температуру. Ну, за 2 бакси чому б ні? В принципі, можна використовувати. Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари. Ну, трохи більше, ніж я очікував, проте мені для вас нічого не шкода. Ось, я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. Ось. А за традицією я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.